Як вам в 24 роки, тому я знаю, що ви почали бізнес свій в 24 роки, прийшла саме ця ідея саме роботи в готельному напрямку?
Ідея прийшла випадково, але буду відвертий, що мене надихнула книга Ізадора Шарпа Four Seasons. Коли я прочитав, то зрозумів, що можна побудувати всесвітню мережу готелів без власних інвестицій. І тому, коли я починав, в мене не було грошей, це було там $500 на оренду жахливого офісу і перших двох працівників, які займалися саме бронюванням і просуванням готелів. Я починав з того, що брав їх комплексне бронювання, просування, а потім пропонував поліпшити сервіс. І таким чином почав керувати готелями на Одещині, бо 14-й рік це був такий вже переломний рік, коли гостей було дуже мало, почалась війна, да, і гостей було дуже мало, і власники готелів не розуміли, чому не працюють ті методи, які працювали до 14-го року. І це, як і будь-яка криза, це вікно можливостей було для мене почати розвивати керуючу компанію з ціллю побудувати таку саму всесвітню мережу, як колись побудував Ізадор Four Seasons, як колись побудував Хорст Шульц Ritz-Carlton, побудувати українську всесвітню мережу Ribas Hotels, яка буде родом з України, і всі в світі будуть знати, що Ribas – це класна чотиризіркова мережа готелів в курортах і в містах, яка народилась в Україні. І стала міжнародною, до речі, під час війни, тому що перші проекти зараз у нас вже є в Індонезії, і в Італії, і в Вірменії, і в Польщі. Вони з'явилися зараз під час війни.
Дякую, добре. Якщо я не помиляюсь, то в вашому керуванні також готель Редісон, який в Одесі.
В Одесі, так.
У нас в Києві їх два, Парк Ін в Києві і ще один в Буковелі Редісон. А чому саме ви обрали ще Редісон?
Це дуже просто. Для нас це кейс, коли ми кажемо, що ви живете в Редісоні в Одесі, і вам подобається сервіс, вам подобається все, як відбувається в цьому готелі, подобаються сніданки, а керує цим Ribas. Типу, наш рівень менеджменту, він не гірший, ніж рівень будь-якої іншої всесвітньої мережі. Ми можемо керувати так само якісно або навіть ще краще, ніж будь-хто в світі. Але для того, щоб це на практиці можна було довести, не тільки на словах, ми почали керувати першим Готелем під всесвітнім брендом Radisson. Таким чином, Ribas Hotels Group виступає як Third Party Management Company. Є бренд Radisson, є власник готелю, і є Ribas як локальна керуюча компанія. Зараз ми ведемо перемовини так само про керування Radisson на Пхукеті в Таїланді і готелем Best Western в Туреччині, які будують українські забудовники. Вони хочуть купити бренд, бо розуміють, що це впливає на дохідність, бо бренд генерує більше доходу в всесвітньому контексті. Але краще, щоб керувала така компанія, як наша, бо більш гнучка, більш швидка, більш інноваційна. І знаєте, як трапилось дії в Україні, що деякі речі, які ми пропустили, ми швидко перестрибнули і зробили щось більш інноваційне, чого нема в світі. Я намагаюсь те саме зробити в компанії своїй. Багато чого я пропустив і є в всесвітніх мереж, але я хочу перейти цей шлях відразу на більш інноваційне рішення питань менеджменту, питань сервісу і таким чином обігнати всесвітні мережі, такі як той ж самий Radisson, Accor Hotels і інші.
Одразу на більш. Мені, до речі, з вами дуже цікаво було з самого початку, я радів, що вдасться з вами поспілкуватись, тому що я досить багато подорожую. В мене є цей VIP-картка Radisson, це ж 90 діб на рік треба прожити в Radisson, тому я досить багато живу в Radisson. Але, до речі, в одеському Radisson я ще не зупинявся. Більшість Київ там або інші країни. І ви, до речі, казали про Best Western. Best Western же є і у Львові, мені здається.
Так, і так само їм керує локальна керуюча компанія під брендом Best Western.
Ви казали на початку, що ви починали бізнес, що, ну, без грошей, да? І яким чином, як ви переконуєте, що ви кажете інвесторам, щоб залучити гроші для будівництва, для інвестицій в вас?
Це багаторівневе питання, багато глибока має бути відповідь. Ну, по-перше, люди довіряють людям, тому це питання особистої ділової репутації, питання особистих якихось якостей, які мені бачать партнери, забудовники, інвестори. Питання відповідальності. Я амбасадор того, що завжди має бути особиста відповідальність за все. Мене ніколи не може бути винна країна, обставини, будь-що. Є тільки я, є моя відповідальність за всі мої дії, за мою команду, за моє місто, за мої проекти. І це human capital, тому що я без своєї команди ніхто і ніщо. І збираючи потужну команду, з кожним роком посилюючи її, ми бачимо, що інвестори все більше нам довіряють, бо бачать, що в Рібасі працюють найкращі фахівці, що Рібас турбується про свої команди, і це якісь безпека для них, це прогнозованість, стабільність, розвиток. Я часто чую від інвесторів, що вони бачать в нас Було прикольне одне порівняння, що ви кажете, ви біткоін 10 років тому, треба у вас зараз вкладати, да, тому що тут ви точно будете зростати.
Треба вкладатись. Я знаю, ви починали в 2014 році, потім ви зробили кілька проєктів і досить вдалих в 2022 році. Зараз теж розвиваєтесь. І ви сказали про те, що криза – це можливості. Це ви саме так впевнені, чи це ви для того, що всі так кажуть?
Мій приклад – це саме яскравий приклад цього, тому що ми під час першої початку війни в 14-му ми почали займатися цим бізнесом активно. До цього були проби піра, але 14-го це Ribas стала вже як компанія. 20-21 рік пандемія для нас – це перший квантовий скачок, там і це відкриття нових готелів, які стали для нас флагманами, зробили нас більш відомими, це відкриття напрямку девелопменту, там багато піарних історій. А зараз під час війни саме кластер девелоперський став для нас ще одним плацдармом для швидкого розвитку, тому що за останні 2 роки ми запустили 15 девелоперських проєктів. Тобто ми є партнерами у забудовників, девелоперів, які будують кондо-готелі, де можна придбати собі апартаменти. І ми будемо цими проектами керувати, ми приймаємо активну участь в створенні цих продуктів. А чому під час війни це стало актуальним? Тому що є перерозподіл ринку девелопменту. І такі готелі будуються здебільшого в західному регіону. Інвестори вже не довіряють комерційній та житловій нерухомості, тому активно купують номери, апартаменти, котеджі в комплексах, якими ми керуємо. У нас продажі летять, м'яко кажучи. Тому вийшло так, що криза знову стала для нас цим вікном можливостей. Але ми бачимо ці вікна. Ми розуміємо, так, зараз відбувається те, що відбувається, що зміниться? Що зміниться на ринку, як я можу бути корисним новій економічній моделі, новому контексту, як я можу максимально віддати, що я можу запропонувати ринку, що створити нове. І воно якось так поки вдається. Тому я своїм прикладом кажу, треба на кожну кризу дивитися як на перерозподіл ринку і вікно можливостей для нових гравців або нового квантового скачку.
Це дуже добре, що ви саме це кажете, тому що ті, хто будуть нас дивитись, це не... Я не думаю, що буде дуже багато великих бізнесменів, будуть середні, малі бізнесмени, але те, що я спілкуюсь, я бачу, що багато хто хоче просто пересидіти, почекати, подивитись і потім тільки стартувати.
Да, це величезна помилка. І вона помилка з бізнесової точки зору, з професійної точки зору, ви втрачаєте тонус, переочікуючи будь-що, втрачається тонус підприємця, втрачається енергія, мотивація, тому зупинятися ніколи не можна підприємцям. А по-друге, це те, що я вже сказав про вікно можливостей. Треба Дуже уважно слідкувати, бути в контексті, відвідувати форуми, дивитись інтерв'ю, читати ділову літературу і там ділові ЗМІ, для того, щоб розуміти, що відбувається, куди все рухається і яке моє місце в цьому майбутньому і теперішньому.
Це дуже добре і важливий посил для всіх. Ви сказали стосовно ваших закордонних проєктів.
Так.
Ви же всі закордонні проєкти, ну, можна сказати, що ви експортуєте ваш досвід.
Так.
Чому, наприклад, на Філіппінах, да, ви казали стосовно Редісона, в Таїланді, чому вони беруть Таїланд далеко, це не Польща, не Румунія, це далеко.
Таїланд, Балі, Таїланді Радіс.
Чому вони беруть вас як керуючу компанію, і, тобто, ваш досвід, він кращий, більший за інший?
Я думаю, тут декілька факторів. Перше, що дійсно український сервіс і український менеджмент на високому рівні. У нас раніше була, у нас, українців, такий трошки комплекс меншовартості, але ми бачимо на досвіді, працюючи в інших компаніях, працюючи з іншими компаніями, дехто релокнувся сам з бізнесом і бачить, наскільки наш український менеджмент, український сервіс набагато кращий, ніж в багатьох країнах світу, які більш розвинуті, ніж Україна. Ми, як лідери ринку в Україні, маємо цю комбінацію, що ми українці, ми дуже талановиті, трудолюбиві, ми системні, сервісні. Ribas – лідер ринку українського, тому купити сьогодні нашу компанію – це, я так думаю, що думає забудовник, це вигідна інвестиція для нього, бо він може з нами домовитись на більш гнучких умовах, бо він розуміє, що нам важливо вийти за ринки України. Для нього вони українці, девелопери і інвестори. Для них це якась така історія, що де українець допоміг українцю. Да, на закордонному ринку, да, це може навіть буде бренд Radisson, а не Ribas десь. В якихось проєктах буде Ribas, в якихось проєктах Best Western Radisson, але все одно українці експортують свої знання, вони працевлаштовують місцевих українців, вони передають своє ДНК компанії. Чому я відправляю на закордонні проекти людей, які мене довго працюють? Це для мене складно, бо я їх релокую, але вони передають це ДНК, вони передають ці знання, досвід, розуміння, як має працювати керуюча компанія і на Балі, і там в Італії, і в Таїланді, для того, щоб готель був ефективний, щоб рівень сервісу був високий, щоб, як тема сьогоднішньої першої панельної дискусії, наш бізнес був ближче до Smart Sustainable Cities, тому до екологічного відношення до нашого бізнесу, до країни, в якій ми живемо. Тому соціальні проекти навіть ми в Україні реалізовуємо і їх ми експортуємо на закордонний ринок.
Ця книга, яку ви написали, да, про сервіс, для кого вона? Кому, на вашу думку, її варто прочитати, вивчити?
Вона для всіх насправді, тому що люди, навіть які не займаються бізнесом, читаючи кейси від різних підприємців, бо в ній 20 підприємців не тільки з готельно-ресторанної сфери, а там є архітектори, є кіно, є одяг, рітейл. Чому я взяв різних підприємців, там навіть Нова пошта і Дія? Тому що моя ціль показати ставлення до сервісу як до шляху, як до стилю життя. Що сервіс – це не тільки обслуговування. Сервіс – це те, що має бути в повсякденному житті, в комунікації з колегами, з партнерами, в побудові будь-яких сервісів, як внутрішніх, знову ж таки, для своїх команд, так і зовнішніх, для покупця, для інвестора. І я часто стикаюся з поганим сервісом, але все ж таки підкреслю, що я писав цю книгу, щоб підсвітити, що український сервіс, він один з найкращих, що український сервіс – це бренд. І має бути таким брендом, як там італійське взуття або ізраїльська медицина, або німецька автівка. Що український сервіс – це дуже класний сервіс, який був недооцінений. Я це підсвічую, але також надихаю всіх, хто робить будь-що, хто взаємодіє з всесвітом, що це можна робити, цю взаємодію, набагато сервіснішою, і тоді буде кращий результат, завжди буде кращий результат, буде кращий процес, він буде більш приємніший, тому що приємніше вибудовувати процеси надавання послуг, виробництва, комунікації, коли людини, всі учасники відносяться один до одного і до процесу з розумінням, що має це бути сервісно.
Сервісно, це ж, до речі, що ми клієнта ставимо в голову у кута.
Не завжди.
Не завжди.
Бо клієнт може бути і внутрішній, як я казав, має бути ставлення сервісне і для своєї команди. Тому хто важливіший, команда чи покупець, я не можу сказати. Для мене команда, бо команда надає сервіс.
Оце дуже цікава думка у вас. Да. І це цікаво і важливо ще з того боку, що в нас зараз в країні взагалі з HR-роботою досить важко, коли на одну вакансію є 0,75.
Тому наступна моя книга, яку я вже пишу, називається «Більше, ніж команда». І вона саме про людей як найцінніший капітал в будь-якому бізнесі.
Ви кажете, що є там певний рівень готелі, управління готелі, сервісу готелі світовий. І ви щось ще не зробили з того, що роблять інші, але ви вже робите щось наперед.
Чи є у вас якась лабораторія, ну, умовно лабораторія, якийсь готель, на якому ви тестуєте такі різні речі, чи як ви це?
Всі наші готелі лабораторія, а ідеї наших команд – це R&D відділ, да, який розробляє якісь ідеї, тому ми багато спілкуємось, багато ділимось враженнями, досвідом, але головне, що ми досліджуємо наших гостей, їх побажання, їх емоції, навіщо вони подорожують, чому вони вибирають той чи інший готель, що вони очікують, приїжджаючи в нове місто, в нову локацію, в новий готель, і намагаємось посилити ці емоції позитивні, намагаємось передбачити їх побажання, і це сторона взаємодії з зовнішнім клієнтом.
Research and Development.
А взаємодія з внутрішнім клієнтом – це як зробити менеджмент готелі ще більш швидшим, ще більш системним, більш мотивованим, більш інноваційним. Типу, як керувати командами так, щоб наші готелі були найефективніші.
Дякую. І останнє питання, яке я вам хочу задати. Ви 100% багато подорожуєте країною. І таке питання до вас, як і до мандрівника, і до того, що ви працюєте з готелями. Скажіть, ось якесь місто і якийсь готель, який, по-перше, в ньому гарно жити, а по-друге, він підкреслює контекст цього міста. Тобто готель, місто, вони співпадають. І коли ти живеш в цьому готелі, ти найкраще відчуєш, пізнаєш це місто. В Україні є такі?
Можливо, є, але я, користуючись нагодою, скажу, що ми 2 грудня відкрили готель «Дідух» в Карпатах. Це наш готель під нашим керуванням. Це такий мікс сучасності і автентичності гірської. В екстер'єрі, в інтер'єрі, в обслуговуванні, в кухні. Тому я думаю, що це маленький приклад готелю, який максимально свідомо, екологічно і автентично вписується в ту локацію, в якій він знаходиться. Тому запрошую.
Це дякую, це дуже цікаво, тому що дуже багато людей хочуть жити, наприклад, коли їдуть там во Францію чи кудись, не живуть в готелях, а живуть в квартирах, щоб відчути себе справжнім французом, як живуть французи. І тому якщо... Але ж там нема готельного сервісу. А коли є так, як ви кажете, то це досить так цікаво і корисно.
Є гарний сайт, як альтернатива Booking.com, це Boutique Hotels. І на цьому сайті і ще другий сайт Design Hotels. На цьому сайті дуже багато цікавих, автентичних, креативних готелів.
Окей, дуже вам дякую. Дуже цікава була розмова.
Дякую вам.
Я впевнений, що буде для багатьох людей корисно. Ну, бажаю натхнення на нові прориви і нові результати.
Дякую.